Вітаю вас! Інтеграція в суспільство через спорт. Це один із напрямків, на який скеровує Конвенція О О Н про права інвалідів. У Запорізькій області спорт не лише вид реабілітації, а й стартовий майданчик у велике майбутнє. Сюди, до плавального басейну, вони прийшли незграбними, боязливими, скутими хворобою та невпевненими в собі. Головне для них було навчитися плавати, розслабляти м'язи в воді, аби відступили недуги, котрі не давали відчути волі тілу. Перші кроки допомагали робити досвідчені тренери системи «Інваспорт». Незабаром були помітні добрі результати. А потім їм захотілося більшого – показати свої вміння ровесникам з такими ж захворюваннями, позмагатися у спритності, відчути смак перемоги. І їм це вдається. У кожного свій шлях до Олімпу. Торують вони його наполегливо, чесно, сумлінно. Про це свідчать нагороди за самовіддану працю, щодня тренування. І це є запорукою успіху, до якого вони прагнуть. Олег Удалов, тренер, радіє досягненням своїх вихованців. Для нього вони як рідні діти. Про кожного дбає, знає слабкі та сильні сторони, дає можливість всім розкритися, повірити в себе і впевнено йти своєю життєвою дорогою. Виховав чимало спортсменів, котрі відомі на європейській, світовій та паралімпійській арені. А завдячує перш за все тим, хто надає спортивну базу для розкриття талантів початківців, зокрема працівникам школи вищої спортивної майстерності.
Мы сотрудничаем уже более пяти лет, э, пытаемся, по возможности предоставляем свою э, материальную базу. Это залы, плавательный бассейн, тренировки проводятся и утром, и вечером. Э, О спортивных достижениях э, пытаемся Проводить э, общими усилиями спортивные мероприятия. Допустим, в этом году уже состоялось два фестиваля, так называемых «Без границ». Э, То есть в этих фестивалях принимают участие как э, дети с ограничениями, так и здоровые ребята. То есть это в праздничной форме все происходит с э, подарками, призами, сладкие подарки.
Наприкінці спортивного року на хлопчаків і дівчаток також чекало свято. Їхні старання були помічені інваспортом. Кожному дісталася відзнака, адже цьогорік вдало змагались зі своїми суперниками на різних престижних турнірах. Особливо зірковим був рік у Марини Вербової. Чотири роки вона впевнено йде до своєї мети і вже має добрі результати. Член збірної команди України. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року на чемпіонаті Європи в Голландії виборола срібло на дистанції п'ятдесят метрів на спині. Тепер вона майстер спорту міжнародного класу, з чим її щиро вітали наставники та друзі. Як ти вважаєш, що є секретом твого успіху? Що тобі допомогло от перемагати?
Вера близких, вера в себя, э, тренировки и поддержка.
Були якісь змагання, що тебе засмутили?
Каждое поражение надо, надо принимать с улыбкой.
А таких було багато поразок?
Ну, в принципе, да.
Добре, і вони, скажімо, стали добрим стимулом, да? І тому ти тепер маєш такий результат. Мама – надійна опора в житті. Ще, говорить, три роки тому і не мріяли про спорт, адже у доньки серйозне ураження опорно-рухової системи. А зараз радіє її успіхам і робить все, аби вона й далі рухалась до нових перемог. Подобається, що Марина вміє ставити мету і досягати її. Розпочалося, каже, з дитячих змагань. І тепер дівчину не зупинити.
Мы пришли в плавание как на реабилитацию. Э, В две тысячи одиннадцатом году осенью привели, познакомились с тренером по плаванию, который занимается именно с детьми-инвалидами. Олег Геннадьевич умеет найти подход индивидуальный к каждому ребенку, потому что э, все дети э, разные по поражению, и то есть именно э, подход профессиональный, вот, э, реабилитолога, тренера может как бы подвести э, к результату, к спортивному. Спорт, конечно, дает очень э, большие плюсы в здоровье. То есть э, видно, как и спиночка выпрямляется, э, постоянные нагрузки руками дают э, свои результаты, снимается спастика.
Девочка молодая, я так думаю, что все у нее впереди. Э, отличается она большой работоспособностью. Это трудяшка, которая действительно трудяшка, которая пришла на тренировку и пашет, пашет, пашет. Она практически не стоит, не отдыхает, она все время в движении. Ну и большое желание, конечно, ее э, достичь э, ну, высоких результатов, э, достичь э, реализации в жизни.
Добрі спортивні показники мають і вихованці тренерів Наталії Самородіної та Ірини Павельєвої. Їм також вручали відзнаки за наполегливу працю протягом року. І яка роль тренерів у твоєму житті, скажімо, спортивному?
На першому місці.
Тобто завдяки їм, що, чого ти досягнув уже?
Ну, призовые места занимаю на соревнованиях. Уча- участвую во всех турнирах.
А на яких змаганнях ти вже береш участь?
М, В Донецке на, с- на Смирнова, в Ужгород, в Ужгород ездил, в Одессу.
І скрізь призові місця, так?
М, Ну, пол- где-то получается, где-то не получается.
А яка твоя мрія? Про що ти мрієш?
И стать, стать тренером.
Який твій улюблений вид, скажімо, плавання?
Кролем. Да.
А наскільки це тобі складно вдається? Чи
Ну, трудиться, конечно, надо, но не очень сложно. Устаешь, но м, чтоб так, э, нормально.
скільки годин тобі доводиться займатися спортом, щоб мати результат?
Ну, сейчас э, два часа в день. Раньше четыре часа занимался.
Ну, а спорт в твоєму житті, от наскільки це важливо?
М, Важливо.
Завдяки спорту, ну, скажімо, що тобі дає спорт в житті от, для людини, скажімо, для... Це тільки, скажімо, спортивний результат, це здоров'я, чи це щось більше?
Ну, спортивный результат, здоровье, удовольствие.
І спілкування.
Да.
Я займаюся спортом вже п'ять років. Привели мене е, батьки.
Спорт для тебе – це реабілітація, чи це досягнення результатів?
Спочатку це була звичайна реабілітація, тобто на користь для свого здоров'я. Але потім в мене почало добре виходити, плавати і якось не помітив, як вже опинився на своїх перших е, соревнованнях. Я відчував неймовірне хвилювання. Ну, звичайно, перше соревнування – це великий е, шаг, крок назустріч е, перемозі і назустріч своїй мрії. Мені було важко, але я е, зміг
А, по- По-перше, я дуже люблю воду. Це, не знаю, е, завжди тягнуло до води. Е, По-друге, я вже до того, як почав е, за- займатися спортом е, серйозно, я е, плавав, я вже знав ази. Е, Мене, мені трохи легше було.
І все це, всі ці медалі – це результат останнього року, так?
А, а ці ні, оцей, це м- мої перші змагання, вони були е, саме у р- ну, майже рік тому. Тобто це протягом року.
Добре, і до чого ти прагнеш? Яка в тебе мрія от, щодо спортивних результатів?
А мрія в мене, м, я не знаю, продовжити тренуватися і перемагати.
І перемагати.
А, Мы приглашаем и самых маленьких детей, то есть начиная с шести лет, чтобы детки занимались. Но и все индивидуально. Есть даже кто у нас из пяти лет, мы вот приглашаем. То есть э, плюс э, задействованы у нас бассейны, а, плюс сейчас, э, сотрудничая с Запорожским национальным университетом и классичным приватным университетом, а, м, есть э, даже студенты, которые э, приходят к нам на практику, а, они получают свой опыт, работая с детками, и плюс помогают нам, они опускаются в бассейн, мы корректируем все, все сверху, как тренера, да. И э, в этом большой плюс, то, что э, очень многие могут заниматься. Поэтому мы вообще всех приглашаем с поражением опорно-двигательного аппарата и нарушением зрения.
Добро, кажуть, породжує добро. Завжди є люди, хто щиро співчуває, проявляє милосердя та любов до ближнього. Освальд Варальдо, італійський піцайоло, запросив усіх переможців на свою знамениту піцу. Розповідає, дуже любить свою роботу, дружину запоріжанку, а ще дітей. Тому завжди дарує їм свою увагу та теплоту душі.
Posti, però qua è la prima volta.
Он э, ими восхищается, этими детьми. Они не сдались, они борются, и ему это в радость.
Loro sono dei campioni, perché quello che fanno sono dei campioni. E io nel mio lavoro penso di essere anch'io un campione, allora ci scambiamo. Loro fanno la loro cosa, io faccio la mia, no? E quindi oggi gli offro le pizze, quelle che penso che mi piacciono a me, e, e vediamo cosa dicono.
Он их считает чемпионами, потому что они все многого добиваются.
Благодаря вот его такому, м, да, там, шагу, да, такому меценатству дети могут собраться вместе, пообщаться, не просто на тренировке, а здесь вот у них общение. Это немножко другое, не просто тренировочный процесс, а общение, сближение, э, то есть они делятся какими-то мыслями, какими-то своими успехами, они друг друга подбадривают, и то есть, глядя на тех, кого наградили, им хочется в следующий раз получить такую же медаль. Поэтому выражаем огромнейшую ему благодарность.
У будь-якій справі головне бажання. Отже, дорогі друзі, якщо ви налаштовані на результат, повірте в себе, в свої сили. І, можливо, незабаром наша творча група розповість і про ваші досягнення. Успіхів вам і до зустрічі!